Всім привітник! Позавчора в мене був день народження і мені виповнилось тридцять два роки. Пу-пу-пу-пу. Якось так склалося, що в мене ніколи особливо і не було страху перед старінням. Я не скажу, що я дуже сильно чекаю своєї старості, але і такого типу, що я панічно хвилювалася, що мені виповниться тридцять, також не було. Воно якось кожен рік ти собі живеш, живеш, іноді не розумієш для чого, але продовжуєш жити. І мій тридцять другий день народження пішов не зовсім так, як би мені хотілося, тому що взагалі в кінці вечора я розплакалася, це був такий, <laughs> коротше, нервовий зрив, хоча здавалось би, да? І це було базовано не на тому, що мені тридцять два, просто я зранку наділа лінзи, вони щось там погано лягли, я натерла собі око, і в мене взагалі було дуже жахливе е, роздратування ока. Це не тема цього відео. В цьому відео я хочу поділитися з вами, я от на планшеті склала собі такий список, можливо, навіть получиться тридцять дві речі сказати, які я зрозуміла за свої тридцять два роки. І плюс я ще зроблю деякі вставки із того, що я робила на день народження, і поділюся подарунками, які я отримала. Першу річ, яку я зрозуміла, це те, що в дитинстві ми всі оглядаємося на дорослих, тому що дорослі – це єдині люди, які знають, як вижити в цьому світі. Вони вже щось прожили, щось побачили, щось зрозуміли, і ми на них опираємося. Так от, дуже сильно важливо в якийсь момент, коли ти стаєш дорослим, зрозуміти, що тепер опиратися ти маєш сам на себе. Тому що у мене є така проблема, я часто думаю, що хтось має прийти, мені допомогти, щось там підказати, але ні в якому разі не потрібно ставити себе нижчою, меншою, применшувати свій досвід і взагалі вік або якась посада людини далеко не означає, що ця людина знає краще, ніж ти, або більше, ніж ти. Другий пунктик у моєму плані – це те, що якщо ми не робимо те, що від нас очікують, або ми не погоджуємося на все, що нам пропонують, якісь прописані сценарії, це не робить нас егоїстами, не робить нас поганими людьми. Але дуже важливо саме в цьому пункті пам'ятати, що якщо і ми не робимо те, що від нас начебто очікують, то й не варто очікувати, що інші мають жити так, як ми їм приписали. Третє – це те, що ми всі, і я в тому числі, заслуговуємо на справедливе і хороше ставлення до себе, особливо, якщо ми платимо гроші за якийсь сервіс. Скільки разів у мене таке було, що мені було якось незручно сказати десь там в перукарні, що мені щось не подобається, або, можливо, в таксі я там не могла таксисту щось відповісти. Загалом, таких ситуацій було дуже багато, але якось чим більше я живу, Тим більше я вчуся і ставлю в пріоритет себе, і тим легше мені казати всім навколо: ідіть ви. Бо якщо мені щось не підходить, про це варто казати одразу, не замовчувати і не якось не применшувати свої почуття. І з цього випливає четвертий інсайт – це те, що не потрібно ставити свій комфорт нижче за комфорт інших людей. Звісно, є якісь суспільні норми, правила і взагалі адекватність, якась поведінка в соціумі, але зрештою, якщо ти не хочеш щось робити, то цього можна не робити, якщо це не порушує кордони інших людей. П'яте. Кожен займається своєю справою і до тебе немає нікому ніякого діла. Навіть якщо якісь хейтери в інтернеті тобі пишуть негативні коментарі, або якісь там сусіди тебе обговорюють, то все це буквально п'ять хвилин в загальній картинці, всім на тебе байдуже. Наступне – це не варто шукати якогось підтвердження своєї думки у інших людях, запитувати, чи це окей, тому що, по суті, ніхто не може прожити наше життя за нас і ніхто не може нам сказати, чи це окей, чи ми окей, чи те, що ми робимо, це добре, тому що тільки ми маємо вирішувати і ставити для себе якісь кордони того, що добре, а що ні. Якщо у мене вийшло один раз, навіть наполовину, навіть на десять відсотків, це означає, що вийде іще раз. Якщо немає ніякого матеріального підтвердження моїй думці, то це не означає, що ця думка правдива. Дуже часто ми можемо зреагувати емоційно на якусь ситуацію або накрутити себе в своїй же голові, що ми отак думаємо, так і є, хоча насправді це може бути далеко не так. У цьому світі є речі, які точно знаходяться поза зоною моєї відповідальності. І як би мені не хотілося, я не можу це змінити. Я не можу повпливати на життя інших людей, по крайній мірі змусити їх щось робити, особливо якщо вони не хочуть. Я не можу повпливати на реакції інших людей, не можу повпливати на думки інших людей. І взагалі єдине, на що я можу повпливати, це сама на себе, і то не завжди. Якщо боятися сказати «ні», то все життя можна прожити в якійсь такій, в якомусь намаганні догодити іншим і не отримати нічого взамін. Бути добрим – це не означає, що ти дозволяєш іншим людям вилазити собі на голову. Ніколи не кажи ніколи. Обставини змінюються, змінюється життя, змінюються люди, багато чого може змінитися, і наші погляди в тому числі. Пробувати бути відкритою до нових досвідів набагато важливіше, ніж бути категоричною людиною. Приймати чужу думку – це не означає автоматично погоджуватися з цією думкою. Ми можемо до неї прислухатися, можемо спробувати для себе зрозуміти, чому людина думає так чи інакше, Але все одно ми дивимося на цей світ через призму якихось своїх переконань, своїх упереджень і взагалі свого життєвого досвіду. Дуже важливо навчитися тримати себе подалі від стресу. Це, звісно, не завжди легко зробити. В інтернеті нас провокують просто справа і зліва, але не відповідати на якісь агресивні коментарі, блокувати людей, не намагатися довести свою думку тим людям, які її не хочуть чути. Плюс дуже часто в інтернеті є багато різних ботів, і говорити з ними чи сперечатися – це безтолково. Наступну думку я почула у відео Алли Малкін, вона мені дуже сподобалася, я собі записала, це те, що ми навіть не здогадуємося, що з нами не так, поки інші люди не прийдуть і нам не розкажуть, що з нами не так. Але як наступний пункт хочу додати, що дуже часто люди можуть і не помічати наших недоліків, поки ми самі їм також про це не скажемо. Тобто в нас є якась травма, ми щось про себе думаємо, можливо, нам уже хтось це давно нав'язав, і ми от приходимо і починаємо цим людям говорити: Боже, в мене сьогодні такий невдалий макіяж, у мене сьогодні там, я не знаю, е- брудне взуття, і люди, можливо, навіть цього і не помітили б. Ми вже їм сказали, і, звісно, всі про це знають, і на це будуть звертати увагу. Тому дуже важливо себе хвалити в першу чергу, тому що обісрати нас і так всі легко зможуть. Не питати поради у людей, які живуть життя, яке я б не хотіла жити. Не говорю про те, що їхнє життя якесь гірше там, чи краще, але просто воно інакше. І якщо у моїх пріоритетах не стоїть те, чим займаються люди, то я не думаю, що ці люди можуть мені щось порадити. Тобто, якщо людина займається якоюсь професією, яка мені не близька, то навряд чи я буду приймати поради в цій сфері, тому що, по суті, ну, що ця людина знає. Чекати ідеального моменту – це найкращий спосіб взагалі нічого не робити. Мотивація, як і натхнення, дуже часто щось ілюзорне. Нам потрібно, це дуже банально, але дійсно вставати і щось робити через не хочу, через якісь упередження, через страх. Е, бо навіть по собі я помітила, чим більше я щось відкладаю, тим менше мені взагалі хочеться до цього приступити. Наше життя не починається після переїзду, після того, як ми схуднемо, після того, як закінчиться війна, чи після того, як там я випущуся з університету. Ні, наше життя – це те, що відбувається от зараз, прямо сьогодні, і те, як ми проживаємо кожен день. Безкоштовна праця – це не благородство. Звісно, Можна волонтерити, можна допомагати людям, але якщо ми постійно будемо робити щось безкоштовно, по-перше, це ще часто через страх, через цього внутрішнього критика, що нам ще недостатньо досвіду, що ми ще там щось не довчили. Брати гроші за свою роботу дуже важливо, бо з часом, якщо ми будемо тільки віддавати, віддавати, віддавати і не отримувати нічого взамін, вигорання прийде на раз, два, три. Пробувати нове потрібно завжди, але зробити це трошки легше, поки ти молодий, юний, наївний, такий легкий на підйом. Чим більше тобі років, чим більше в тебе ти обростаєш якоюсь відповідальністю, тим важче наважитися на щось спонтанне і нове. Здоров'я – це найбільша цінність. Якби це дуже сильно банально, і всі це говорять, коли раніше десь там в тебе день народження, і тобі всі бажають найперше здоров'я, і ти сидиш, думаєш, угу, я це вже десь чув. Але <laughs> коли ти виростаєш, коли ти, чим більше тобі років, тим більше ти розумієш, наскільки це дійсно правда. Цей ресурс може закінчитися в найнесподіваніший момент, якщо його не поповнювати. Самокритика не допомагає нам стати кращою версією себе. Найчастіше вона навпаки нас намагається применшити, ми хвилюємося, тривожимося, переживаємо і не робимо абсолютно нічого. Бути добрим до себе, підтримуючим, ніжним навіть в якійсь мірі – це не егоїзм, а базова необхідність, базовий мінімум. Люди не можуть прочитати наших думок, і якщо нам здається, що про це всі давно вже знають, найчастіше це не так. <laughs> Якщо мовчати, нічого не зміниться. Якщо ми знаходимося в стосунках, то це кохання, воно не потребує якогось постійного доведення, постійних жестів, жертв, і ще там чогось. Якщо з людиною постійно погано, це дуже великий червоний прапорець. І найчастіше, найважливіше, якщо ми думаємо, що нам здається, більш за все нам не здається. Не кожну справу потрібно монетизовувати і не кожне хобі має приносити нам заробіток і величезні гроші. Найчастіше так буває, що якщо ми хобі перетворюємо у заробіток, то потім воно вже нам не так сильно і подобається. Міняти свою думку – це непогано, це не перевзування, як зараз часто говорять ті, хто там перейшов з російської на українську мову, вони перевзулися. Я особисто не вважаю, що це перевзування, це більше як коли ми дізнаємося щось нове, ми адаптуємося до нових умов, життя змінюється, я вже казала до цього, багато чого змінюється, і логічно, що Коли ми маємо якесь нове знання, ми починаємо жити інакше. Гірше це, маючи нові знання, намагатися себе переконати, та ні, я буду жити, як от я звик, так воно якось нормально. Краще спробувати і розчаруватися, ніж взагалі не спробувати. І прокручувати в голові ось ці сценарії, а що якби. Насправді всі ось ці, коли ми починаємо продумовувати, що якби я вчинив інакше, то й життя моє було б інакше, це ілюзія. Тому що ми не знаємо, як би що воно було. Ми всі робимо найкраще із того, що можемо у даний момент. І якось виходить не дуже чесно судити свої минулі дії із себе теперішнього, тому що ми зараз знаємо більше, ми вже прожили цей досвід, і тепер ми, типу, такі розумні, ой, а треба було раніше. Не треба було, ми не могли цього зробити. Ідеальності не існує. Те, що ми бачимо десь там в Інстаграмі, Тіктоці чи просто взагалі в соцмережах, це те, що люди хочуть нам показати. А далі ми це вже все сприймаємо, типу, боже, у всіх таке гарне життя, у мене ні. Це всього лиш вирізки на буквально декілька хвилин, декілька секунд, і ми не знаємо, що відбувається взагалі далі за кадром. Будь-які стосунки потрібно розвивати і в них вкладатися. Я зараз говорю не тільки про стосунки між чоловіком і жінкою, а і про дружбу, і про стосунки з колегами, і про стосунки з дітьми. Ми не можемо очікувати від людини, що отак от це мій друг, значить він завжди буде моїм другом. Потрібно якось проводити час одне з одним, іти на зустріч одне одному. Але що я зрозуміла, це коли ти постійно йдеш на зустріч іншій людині, а вона тобі не віддає нічого взамін, то це не стосунки, це просто гра в одні ворота, і рано чи пізно людина, яка робить найбільше кроків, просто втомиться і перестане це робити. І десь на цьому етапі дружба закінчиться. І останнє, можна скільки завгодно слухати чужі інсайти, дивитися відео, до речі, мої улюблені, оці, де е, інтерв'юер запитує людей е, в старості, про що вони шкодують, що вони там зробили чи не зробили, і от вони відповідають. Я дуже люблю ці відео на Ютубі дивитися. Поки до нас самих не дойде, поки ми самі не захочемо змінитися, не проживемо якийсь досвід, то всі ці інсайти будуть до одного місця. Тим більше, не завжди чужі інсайти можуть відгукуватися нам і якось е, перетинатися із нашою реальністю, з тим, як ми проживаємо, і це нормально, тому що ми всі різні, ми можемо послухати, надихнутися, з чимось погодитися, з чимось ні, зробити висновки і жити своє життя. Поділіться в коментарях вашими думками і взагалі чимось важливим, можливо, є щось таке, що ви б і самі хотіли знати раніше. Мені буде дуже цікаво почитати. Ну а поки на цьому все, я вас залишу із наступними відео, де я розпаковую свої подарунки.
Ми вже приїхали, так добре поїли. Я вже думаю, чи це може лягти трішки поспати, так я гарно наїлася. Але хочу показати вам деякі подарунки, і в основному всі ці подарунки, скажімо так, я купляла сама. Мені дарували гроші через те, що я дуже сильно не люблю непотрібних подарунків, бо потім я не знаю, що з ними робити, і мені не подобається, коли є якась річ, яку мені дарують, потім я не можу нею користуватися, бо мені це або не актуально, або взагалі воно мені не треба. І начебто і розпрощатися з нею іноді шкода, бо ти розумієш, що людина тобі подарувала від чистої душі, та від чистого серця, але з іншого боку не люблю оце захламлення. Перший подарунок уже на мені. Я замовила, щоб мені брат подарував такий лонгслів. На спині ще є малюнок, він від Jotter Books. І ще ось така футболочка. На ній намальована киця, також на спині, на такій класній машинці. І спереді написано «Начальниця всіх грошей». І ще вони в подарунок поклали ось такі прикольні стікери. Взагалі класний магазинчик, наскільки я пам'ятаю, це якийсь там одеський бренд. І я рекомендую вам також зайти, подивитися, тому що взагалі в них дуже багато цікавих товарів. Мені ще подобається, в них там чашки є. Ну, коротше, багато чого класного. Я супер задоволена, якість класна. Я вже сьогодні цілий день ганяю в цьому лонгсліві. Другий подарунок: я собі хотіла електричну зубну щітку і побачила ось таку від бренду Oclean. Це я купувала в Україні. До неї в наборі, в мене така синього кольору, в наборі йшов travel case, але я не знаю, чи цей travel case якось мені дуже потрібен, тому що він досить такий великий, я б сказала. І у ньому, що мені не дуже подобається, те, що коли ти складаєш сюди щітку, збоку є місце для двох насадок. Але, по суті, мені не треба аж дві насадки, якщо я їду в якусь подорож. То м- логічніше, напевне, було б зробити ось тут для зубної щітки, тут насадка, і тут, можливо, просто пусте місце, щоб можна було покласти, наприклад, зубну пасту. Ну, коротше, не знаю, поки що до цього чохла я ще не знаю, що сказати. Зубна щітка, я вже нею користуюся, в принципі, поки що мені подобається. Зубна щітка як зубна щітка, ще в наборі йшло декілька змінних насадок, шість штук.
Тут є екранчик, на якому виставляються режими, є денний, нічний і якийсь там ексклюзив. Плюс встановлюється застосунок на телефоні, і ти можеш дивитися, наскільки гарно ти почистив свою ротову порожнину, і там якось воно вищитує і показує, де ти не дочистив. Не знаю, <laughs> наскільки це правда. Але поки що зубна щітка мені подобається. Далі в мене є дві пари взуття. Перше — це Asics. В мене вже були ці кросівки схожі, і вони мені дуже подобалися. Вони... Я не знаю, чому я про ці кросівки кажу в минулому часі, вони в мене ще досі є. Вони супер зручні, і я взяла ось такі нейтрального кольору. На коробці написано е, крем і кориця, цинамон. Мені сподобалось, як вони виглядають. Вони не напряжні, не дуже кидаються в очі, не дуже масивні, такі, щось середнє, скажімо так. Мені, до речі, ще подобаються кросівки від Nike, але ось та буква N, яку вони зображають на кросівках, в мене чомусь асоціюється із рашистською літерою Z. Це просто, ну, здвиг по фазі. І друга пара кросівок, це вже які я обрала від батьків, це Адідаси. Минулого року я вперше купила кросівки такого типу от самба, у мене червоні, і вони наскільки зручні, до всього підходять, поміщаються також, я їх таскала з собою, куди їх тільки не брала. Єдине, що червоні кросівки, вони з такого замшевого матеріалу, і з часом той матеріал трохи затирається. Як би ти ті кросівки не чистив, що б ти з ними не робив, все одно вони затираються. Цього разу я взяла вже із такого гладенького матеріалу, щоб їх можна було витерти, якщо вони забрудняться, і мені сподобалось отакого бежевого кольору, світлого. В наборі, до речі, як і з червоними моїми кросівками, там ішли червоні і білі шнурки, а ось тут е, чорні і такі світлі, не знаю, можливо, заміню на світлі шнурки, побачимо. Ну, коротше, класні кросівки, я супер задоволена, мені дуже-дуже сильно подобаються. Наступне, що в мене тут є, я в Етам купила піжаму, у них, до речі, зараз там знижки якраз, і я собі обрала ось таку фланель, точніше, це котонова взагалі піжама, е, якраз щоб зараз можна було в ній ходити. Тут сорочка і, ну, такі звичайні штани темно-зеленого кольору, чорний із зеленим. Начебто нічого особливого, але хочеться вдома вже також гарно ходити. Якось несподівано мені написало, що закінчилась пам'ять на карті. Як таке може бути, що в мене взагалі там ніяких відео немає, я не знаю. Але продовжуємо розпаковку. І тепер трохи покажу із такого косметичного. По-перше, я зайшла... Ем, куди я зайшла? Я зайшла у е, Rituals, е, купила у них рефіл до крему. У мене там є пуста баночка, я її не викидала і купила окремо рефіл.
Цікаве те, що у Rituals в їхньому магазині оця жовта лінійка на поличках не представлена. Ну, саме в тому магазині, в який я заходила. І це вже не перший раз я бачу, що чомусь у них саме ліміт на оцю жовту колекцію, вони її десь кудись там виносять з-під прилавка. Я колись питала, чи в них є подарунковий набір з оцим запахом апельсину, і вона каже, так, так, у нас там на складі є, і погнала. А я думаю, а чому він у вас на складі є, а в магазині він не стоїть? Тобто для мене це було супер дивно, чому вони його ховають, і я не знаю, може це якийсь непопулярний запах. Але ладно, також я купила, в мене була ось ця олійка у меншому форматі, з червоним цим ароматом. Вона мені дуже сподобалась, і я вирішила купити вже більшу версію для себе, і вони мені в подарунок поклали ось таку пінку. Вони там, коли в тебе день народження, кладуть якийсь подарунок, і в мене цього разу був ось такий пінка для душу. Далі зараз взагалі скидки по всій Франції відбуваються, і я бачила, що у Yves Rocher в них є розпродаж ось цих новорічно-різдвяних наборів і запахів. Мені дуже сподобалися тут їхні ці цитрусові е, гелі, е, і я взяла ну, ось такий міні-набір, тут два гелі для душу і крем для рук. Я думала, що вони мені дадуть подарунок на день народження, а вони мені ніфіга не дали. Я трішки засмутилася, але не дуже. Я сильно хотіла ось саме цей цитрусовий мандариновий гель для душу, і тут ще якраз кремик такий мініатюрний. Тому, наче й приємно, що я отримала те, що хотіла, але хотілося ще отримати якийсь подаруночок. Далі, я пішла у Сефору, тому що чоловік мені ще подарував парфуми ось такі. Мені взагалі дуже важко обрати парфуми, тому що мені вони всі або воняють, або якийсь такий дуже солодко-приторний запах. Я нюхаю в магазині одне, вдома інше. Ну, це ціла історія з цими парфумами. Ці мені начебто сподобались. Я не знаю, чи вони будуть стійкі чи ні. І вони мені запропонували безкоштовно зробити гравіровку на пляшечці. І, до речі, наскільки я зрозуміла, що потім цю пляшечку можна зробити рефіл. І це буде коштувати дешевше, ніж купувати нову окрему пляшечку. Не знаю, наскільки це правда, але я зробила гравіювання. Ось таке вирішила написати своє ім'я. Не знаю, що тут ще можна було писати. Вона мене питає, що ви хочете написати. Я думаю, ну, давайте ім'я напишемо. Ну, не знаю. Коротше, в загальному мені подобається, як воно виглядає. Ось таке золотисто-біле, такий гарний контраст. Там я побачила по акції, ось тут було тридцять відсотків знижки на набір від Olaplex. За тридцять чотири євро можна було купити. Це засоби для волосся. Я ніколи не користувалася Olaplex. Одного разу я бачила, <laughs> звісно, дівчина там підняла істерику, тому що коли вона користувалася Olaplex, в неї почало вилазити волосся.
Після цього я <laughs> якось, я не знаю, мені не дуже хотілося купувати, а, до речі, та велика така пляшка. Мені не дуже хотілося купувати, бо хто його зна, як твоє волосся його сприйме. Але хто не ризикує, той не п'є шампанське. Ого. Боже, це взагалі такий мінік-мінік. І дві пляшечки невеличкі. І в Сефорі мені в подарунок на день народження поклали ось такий невеличкий набір. Тут у нас е, тонік. Я, до речі, пам'ятаю, цей тонік мені взагалі не сподобався. І ще якийсь серум. А чому він мені не сподобався? Тому що я купила, повелася на відгуки в Тіктоці, величезну пляшку, ну, величезну, звичайну пляшку, і він не робив нічого. Ну, типу, що з ним, що без нього, я результату взагалі ніякого не побачила. Тому не знаю, чи ця мініатюрка мені чимось допоможе. А оце, до речі, такий цікавий серум. Виглядає прикольно, ну, спробую за те, що... Ну і на цьому все. Начебто всі подарунки зробила, розпаковку провела. Зараз думаю піти з'їсти тортика, а точніше я вирішила не купувати торт, а взяти такі міні-десерти окремо, щоб, по-перше, скуштувати більше різних смаків, а по-друге, я не хотіла брати великий торт, тому що нас тільки двоє, я і мій чоловік, тому якщо ми його не з'їмо, він буде там валятися в холодильнику, з десертами простіше. Тому ми набрали багато різних і зараз будемо їсти.